Все боїться часу, а час боїться пірамід. Єгипетські піраміди – найбільша архітектурна пам'ятка стародавнього Єгипту, одне із семи чудес світу і єдине, що збереглося до наших днів. Розташовані піраміди серед пісків Лівійської пустелі. Найвідоміші є три великі піраміди поблизу Гізи на західному березі Нілу, неподалік від Каїру. Всього в Єгипті знайдено 118 пірамід. Підйоми на піраміди та зйомки всередині пірамід заборонені урядом країни. Піраміда Хеопса, Велика піраміда або піраміда Хуфу, створена єгиптянами приблизно 2550 років до нашої ери. Кожна грань піраміди зведена чітко до однієї із сторін світу. Піраміда Хеопса складається приблизно з 2,3 мільйони ідеально рівних блоків. До нашого часу піраміди дійшли далеко не в своєму первісному стані. І винен цьому не скільки час, а скільки люди. Значною мірою піраміди розграбовували чорні археологи. Спочатку єгипетські піраміди були покриті полірованими білими вапняковими плитами, не мармуром, які сяяли під сонцем. Згодом облицювання було знято, особливо після землетрусу 1303 року та в середньовіччі, для інших будівель, зокрема в Каїрі, але залишки можна побачити на піраміді Хефрена або Хафри, другої за величиною давньоєгипетської піраміди. Тільки візуально вона виглядає вищою, тому що вибудована на деякому підвищенні. Чому сфінкс, який охороняє могили фараонів, без носа? Популярна міфологія приписує знищення носа французьким солдатам Наполеона, які нібито стріляли по ньому із гармат. А ще одним мотивом для такого акту вандалізму, ймовірно, стала заборона в ісламі на зображення людини та поклоніння ідолам, а сфінкса вважали ідолом. А наймовірнішою причиною стали вітри та різкі коливання температури повітря. А ще багато вчених продовжують вважати, що сфінкс має портретну схожість із Хафра. До речі, у Судані від 220 до 255 пірамід, але нубийські піраміди – споруди пірамідальної форми, як правило, менше за розмірами, висотою до 30 метрів і мають крутіші кути нахилу, порівняно з єгипетськими пірамідами, побудовані через 800 років після того, як єгиптяни перестали будувати свої піраміди. Хоча піраміди залишаються важливою історичною пам'яткою, туристичний доступ до них може бути обмежений або ускладнений через політичну ситуацію в країні. З квітня 2023 року тут триває повномасштабна громадянська війна.